Психологічно-юридична підтримка жінок різних професій і віку, соціологічні опитування, допомога Зе Ес У та арттерапія. У Чернігові вже двадцять шість років існує спілка жінок міста Чернігова, що об'єднує активних жінок громади.
Основна мета була це активізація жінок на розбудову нової держави, нового бачення нашого суспільства і активізація жінок в управлінні цією державою.
Особливістю діяльності нашої спілки це є такий потужний зв'язок поколінь. Вже протягом двадцяти шести років мета діяльності спілки є розвиток жіночого руху, залучення жінок до прийняття рішень, підтримка жінок, захист прав жінок.
При спілці жінок міста Чернігова діє жіночий клуб «Ветеран», до якого входять багато жінок поважного віку. В клубі відбуваються різноманітні тематичні заходи, заняття, виставки. Жінки беруть участь у освітніх проєктах. Одним із таких проєктів був університет правових знань за участі представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Чернігівській області.
Жінки наші поважного віку були студентами, і вони ходили двічі на місяць сюди на заняття, де зустрічалися із правниками, де вони пізнавали теоретичні і фактичні знання, як і скласти заповіт, і які права є у людей поважного віку, які в них обов'язки.
Від початку повномасштабного вторгнення спілка жінок міста Чернігова активно долучається до волонтерської діяльності, проводить благодійні концерти. Також організовують зустрічі з жінками, які стали на захист України. Один із таких заходів відбувся в березні під назвою «Стійкі та незламні».
Жінки розповідали, як вони включились, чому вони стали боронити нашу Україну, що ми можемо всі робити і що жінка і З С У – це сумісні поняття.
Повномасштабне вторгнення е, спонукало до того, що, не покладаючи е, рук, ми працювали. І це стосувалося кожної нашої жінки, яка в будь-яких напрямках допомагала і цивільним людям, і військовим. Це і готувалися обіди, це і роздавалася гуманітарна допомога, і надавалася соціальна підтримка, надавалася психологічна підтримка.
Після повномасштабного вторгнення у роботі спілки жінок міста Чернігова додалося дуже багато нових форматів. Наразі з'являються й проєкти для молоді. Один із них – Open Doc – це своєрідний подкаст наживо, де запрошена експертка в певній галузі спілкується на важливі теми з відвідувачами. Також нещодавно стартував проєкт «Сила менторства».
Ми будемо набирати Як менті, так і менторів, які допоможуть жінкам, які перебувають або на етапі становлення свого особистісного, або вже е, на, знаєте, коли кар'єра зайшла настільки далеко, що ти далі не знаєш, що вже тобі робити, і треба щось відчути для себе нове, якийсь поштовх.
Кожного місяця у нас є багато різних подій, також є в відкритому доступі такий календар подій. Раз на місяць, раз на два місяці проводяться загальні збори, правління, де ми запрошуємо, приймаємо, є процедура прийняття до нашої спілки.
У нас дівчатка-тренери проводять кожної неділі в міському палаці культури заняття. Розвиваємо своє тіло, розважаємося і відчуваємо себе наповну.
Окрім нових проєктів, у спілці жінок є й уже традиційні. Один із них «Жінка року», що відбувається щорічно і навколо себе об'єднує багатьох жінок, які стають першими у своїх професіях.
За двадцять шість років проведення цього заходу двісті п'ятнадцять жінок було вшановано, серед яких жінки і освітяни, і вчителі, і медичні працівники, і науковці, і волонтери тощо. Серед них дванадцять жінок нагороджені орденами княгині Ольги, тридцять дев'ять жінок нагороджені орденами та медалями, тридцять сім жінок мають почесне звання заслужене, заслужених кожна в своїй галузі.
Також традиційно багато заходів проводять для дітей. Це різноманітні флешмоби, заняття, конкурси малюнків.
А ми щорічно проводимо конкурс «Щаслива родина, міцна Україна», де показуємо позитивний приклад родин, які виховують всебічно розвинених дітей, які спонукають їх до навчальної, розвивальної, пізнавальної діяльності.
Спілка жінок міста Чернігова за всі роки свого існування активно співпрацює з різними організаціями, експертами міста й України загалом.
Незважаючи на вік, незважаючи на статус або а, свої основної посади за місцем роботи, у нас є одна мета – підтримка одна одної, розвиток жіночого лідерства і залучення жінок до розвитку громади, суспільно-економічного, політичного життя.